Давайте так, що ми якось Вілька сюди. Юрко, рости! Сюди, сюди, ще. Ще, ще, Максиме, сюди. Наперед. Сюди ближче, ближче. Тут тут нема нікого. Ви дуже великі стали. То великі? Тут менше є. Я ти менший. Рости, рости. Так, один, так, два, Андрій, давай, малий, два. Ти менший, ти менший.
Отак, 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 так. А ну, джентльмен. Нам ще, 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 ще. А ну, давайте, так, так.
Класовод Вацеба Ліда Миколаївна. Ну і, звичайно, класний керівник наших випускників Мороз Олександра Іванівна.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вчора літо закінчилося, сьогодні на календарі. День, який уже давно чекають з нетерпінням школярі. Цей святковий вересневий день, перший дзвоник в кожну школу йде, і за собою малюків на уроки він веде. Нарешті в школі знову свято, яке так люблять всі малята. На щирі посмішки багате, прекрасне свято першого дзвінка. До школи діти поспішають, книжки на них уже чекають, і всі навколо добре знають, чому малеча радісна така. У руках у кожного букет осінніх квітів чарівних, щоб з любов'ю привітати найрідніших вчителів своїх. Знов блищать портфелі на плечах, школа всіх привітно зустріча, і немов сонця промінці сяють посмішки в очах. Нарешті в школі знову свято, яке так люблять всі малята, на щирі посмішки багате, прекрасне свято першого дзвінка. До школи діти поспішають, книжки на них уже чекають, і всі навколо добре знають, чому малеча радісна така. Знов блищать портфелі на плечах, школа всіх привітно зустріча, і немов сонця промінці сяють посмішки в очах. Нарешті в школі знову свято, Яке так люблять всі малята, на щирі посмішки багате, прекрасне свято першого дзвінка, до школи діти поспішають, книжки на них уже чекають, і всі навколо добре знають, чому малеча радісна така.
Школярі наші, слава Україні! Ще раз слава Україні! Я дякую вам, що ви так гарно разом зі своїми батьками сьогодні одягнені, і сьогодні таке гарне, прекрасне свято. А найперше ми прочитаємо Святе Євангеліє і мирну єктенію за добрий ваш навчальний рік. П'ять хвилин, будь ласка, уваги. Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, щоби послав на наших дітей духа премудрості, розуміння, відкрив розум і уста, просвітив серця їхні до прийняття доброго навчання. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Мирного навчального року, доброї щирої молитви з ваших сердець за нашу державу Україну, доброї щирої молитви за батька і матір, що в сьогоднішній день вас одягнули, що в сьогоднішній день розділюють із вами радість і хочуть, щоб кожна дитина була щаслива. Але ще в сьогоднішній день, дорогі школярі, я хочу побажати і вашим бабусям, і дідусям здоров'я, щоб вони вас спроваджували до школи і зустрічали із школи, щоб у нас, у нашій парафії і в нашій місцевості сповнялася найбільша заповідь – любити Бога, любити ближнього. То пам'ятаймо, нехай з нами буде Господь Бог, сила віри, премудрості, і щоби наші діти і наші випускники були щасливі у цьому році, завершили школу з добрими намірами, вступили до добрих навчальних вузів. А як каже святий Іван Золотоустий такі слова: Боже, я за дитину помолюсь і в Тебе в Бога благословення попрошу. Подай Ти, Господи, нам мир і єдність на всі дні життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Слава! Слава Україні!
Я вам усім дякую. Нагадую, що кожного понеділка Духовна церква чекає вас половина дев'ятої і всього найкращого в навчальному році. Ну, тепер я чекаю на квіти.
Юра, поможи! Бо Тарас Ромахне не чує, що вже зараз на урок треба йти.
Тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Маминих очей лагідне тепло, перший крок і перше слово, пісню колискову, мудрий світ казок та шкільний дзвінок, мужні сильні руки тата треба пам'ятати, мужні сильні руки тата треба пам'ятати. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю.
Тебе як матінку свою люблю, моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. На покуті вишитий рушник, в них є біль, є наша сутність, наша мудрість. Голову схилю, Бога я молю, прихили Вкраїні неньці благодать свою, прихили Вкраїні неньці благодать свою, моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю, моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю, люблю. Люблю.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз ми запрошуємо як і батьків, так і учнів на перший урок.
Шановні батьки і наші дошкільнята, ви зараз ідете дружньо тією стежечкою, що нам виклав голова селищної ради, по правій стороні в центральний вхід старої школи. Там вас чекає Христина Миколаївна і Оксана Миколаївна.
І так, запрошуємо на перший урок. І пам'ятайте, знання – це скарб, а вміння вчитись – це ключ до нього. Запрошую. І так ідуть спочатку перші класи і випускники. Будь ласка. Так, всі стоять на місці і чекають. Так, ідуть випускники і першокласники.